Вітаю, друзі! Сьогодні спілкуємося про систему, систему укосів Кюнель. Тож, Кюнель – це декоративна відкосна система, яка виготовляється з П В Х та використовується для оздоблення віконних та дверних, зовнішніх та внутрішніх відкосів. Це є система, розроблена фахівцями австрійськими та білоруськими, і продається, реалізується вона на території України з дві тисячі вісімнадцятого року.
Декоративною система називається тому, що вона передбачає, що всі роботи по гідро- та пароізоляції монтажного шва вже здійснені методом сазі за допомогою акрилових герметизуючих мастик або віконних стрічок Ілбрук, Нормаїзол тощо. Відповідно, сам відкос виконує суто декоративну функцію.
Найбільшою відмінністю відкосу Кюнель, а одночасно і перевагою від інших відкосів є те, що їх можна зняти, наприклад, для виконання ремонту. А після ремонту всі елементи панелі можна повернути на місце. Якщо станеться пошкодження якоїсь деталі даного відкосу, її, цю деталь дуже легко замінити і замовити окремо. Але варто зазначити, що самі панелі відкосу Кюнель на порядок міцніші за панелі, наприклад, сендвіч-панелі, яка складається з тонкіших шарів пластику і з м'яким уплотнювачем посередині. В той час, коли панелі відкосу Кюнель вони товстіші і мають ребра жорсткості посередині замість утеплювача. Ви можете замовити в Києві та по Україні класичну білу систему або ж фарбовану кольорами RAL. Як варіант може бути нанесення ламінації плівками Віншильд або ж Реноліт. Також можливо нанести уфа-друк на лиштву, це окантування самого вікна по периметру. Тут може бути вибраний вами малюнок, або ж заламінована в один колір лиштва.
В комплект декоративної системи Кюнель входять п'ять наступних груп деталей. Стартові профілі, які кріпляться до рами дверей або вікна саморізами блоха. Для фіксації стартових профілів на двостулкове вікно розмірами півтора на півтора буде достатньо десяти-тринадцяти саморізів, що фіксуватимуться кроком тридцять п'ять сантиметрів.
Панелі відкосу, що підрізаються під необхідними кутами, ставляться в стартові профілі та фіксуються защіпками. Універсальні защіпки, які кріпляться кроком від трьохсот до п'ятисот міліметрів, на двостулкове вікно потрібно буде п'ятнадцять звичайних дубелів, дюбелів шість на чотириста міліметрів, щоб закріпитися до бетону чи цегли. Для кріплення защіпок для м'яких матеріалів, таких як газоблок або дерево, використовуються шурупи по дереву три і п'ять на тридцять п'ять або три і п'ять на п'ятдесят п'ять міліметрів. Лиштви, що також підрізаються під, по розмірах, а потім фіксуються на защіпки, служать лиштви окантуванням внутрішнього укосу, і якраз їх можна пофарбувати окремими кольорами або нанести уфа-друк на них. Також е, останнім е, група елементів – це кришки кутові, їх можна теж піддавати фарбуванню або нанесенню уфа-друку. Прибуває відкос в коробці з паспортом. Якщо ви самостійно монтуєте замовлення, то вам нами відправляється відеоінструкція монтажу та список інструментів, що буде необхідний. Якщо ви замовляєте відкос з монтажем по Києву чи області, то про, про все за вас подбає майстер. Система Кюнель практична в експлуатації, вона не боїться вологи, за нею легко доглядати. І при появі забруднень в процесі використання вам достатньо використовувати нейтральні миючі засоби, наприклад, мильний розчин. Не допускається використання абразивних миючих засобів, в яких, в вмісті яких є луг, кислота, відбілювач. Це можуть бути, наприклад, порошки, пасти, певні миючі креми. Варто сказати, що якщо ви хочете замовити дану систему або ж прорахувати її вартість, вам варто перейти за посиланням в описі.